Хто повинен працювати та утримувати сім'ю? Чоловік чи жінка? А може 50 на 50 чи 80 на 20? А які ще є варіанти? Давайте розбирати цю делікатну тему разом. З вами Анна Пацан, автор і ведуча рубрики «Жіночі гроші». Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми будемо створювати для вас цікавий та корисний контент. Фінансове питання – одне з найтоповіших причин для сімейних конфліктів. Одним чоловікам зручно, щоб жінка займалась виключно домашнім господарством та дітьми, інші наполягають, щоб жінка обов'язково заробляла гроші та вносила свій вклад у сімейний бюджет. А ще є варіант, коли чоловік зайшов у так звану депресію, пошуки себе, і жінці нічого не залишається, як цілком поринати в роботу і брати все утримання сім'ї на себе. В такому випадку жінці часто доводиться працювати на нецікавій та виснажливій роботі, від якої вона залежна, бо боїться втратити заробіток. І при будь-якому з цих варіантів ніхто не відміняє домашніх обов'язків жінки, які історично за нею закріпились. За статистикою, біля 75% домашніх справ виконує або організовує сама жінка. А це в середньому займає біля 3 годин на день. Ну і, звичайно, кожен чоловік бажав би мати біля себе красуню, яка доглядає за собою, завжди має гарний настрій і виглядає просто неперевершено. Плюс ще пару годин на спортзал, салони краси і домашній догляд. А ще дітьми зайнятись, садочок, школа, секція. Ну і потім вже можна зайнятися професійною реалізацією. Напишіть в коментарях, чи можливо жінці все встигнути, чи потрібно від чогось відмовлятися. На мою думку, питання працювати жінці чи ні не стоїть. Бути самодостатньою, мати власні кошти, реалізовувати свої здібності та спілкуватись з цікавими людьми – ну хіба є жінки, які цього не прагнуть? Я впевнена, що кожна жінка хоче розвиватись, бути частиною цікавого проєкту та приносити користь суспільству. Але не думати, де взяти на хліб насущний. І навряд чи хтось із жінок буде відмовлятись, якщо чоловік усі фінансові питання візьме на себе. До речі, дівчата, напишіть в коментарях, хто категорично проти, щоб ваш чоловік повністю вас забезпечував. Тому висновок простий. Проблема не в тому, щоб дружина працювала чи не працювала, заробляла мало чи багато, а в тому, щоб прийнятий формат був комфортним для кожного з партнерів. Моя модель – розвиватись, будувати кар'єру, займатися улюбленою справою, яка приносить дохід. Так і ще раз так. А брати на свої тендітні плечі тягар вирішення усіх фінансових питань я б все ж таки не рекомендувала. Давайте залишимо чоловікам можливість бути чоловіками. Бажаю всім жінкам реалізувати себе професійно, але ніколи не дозволяйте кар'єрним амбіціям затьмарити свою жіночність та здатність кохати і бути коханою. З вами була Анна Пацан. До зустрічі у нових випусках.